Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео дивимося розклад на лютий місяць для нашої любої квітучої України. І так, головні події лютого двадцять п'ятого року для України. Будемо дивитися на різних колодах. Не подобаються мені ці карти і не подобається мені ця інформація, тому що тут дуже негативні, якщо чесно, карти. Дивіться, тут дев'ятка мечів, трійка мечів і карта диявола. З однієї сторони, це може говорити про якийсь масований теракт, який готує Російська Федерація на території України з масованими смертями. З іншої сторони, ось ці дві карти в мене завжди показують лікарні. Вони, до речі, випадали на Охматдит, коли був ось цей обстріл, ось цей теракт. Тобто це лікарня, хірургія, онкоцентр, якийсь реабілітаційний центр. Ось на це у Росії чомусь головний акцент саме у лютому місяці. Тому потрібно бути дуже-дуже-дуже обережними. Будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Дивіться, тут в нас дев'ятка жезлів, у нас лицар жезлів і лицар пентаклів. Ці карти мені говорять, що, на жаль, є велика вірогідність того, що російська армія прорве якусь оборону на певному якомусь напрямку, там, де ми вже давно стояли, там, де ми вважали, що це наш тил. Тому дійсно тут велика-велика загроза саме ось цього прориву. Також ці карти можна і по-іншому трактувати. Може бути затримка якоїсь певної допомоги, на яку ми дуже довго чекали, яку нам дуже довго обіцяли. Щось для нас важливе, щось, що ми хотіли застосувати для того, щоб атакувати армію Р Ф і територію Р Ф. Тобто тут можуть бути теж певні якісь затримки, певні якісь проволочки, тому що ці дві карти про це і свідчать. Тому можуть бути певні якісь розчарування щодо допомоги і щодо підтримки нашими партнерами, якісь затримки, щось будуть відкладати на потім, будуть вигадувати якісь перешкоди, яких в принципі не існує. Тому що їм дуже страшно і дуже лячно, що ми будемо бити по території Росії. Так, офіційно нам аля дали дозвіл бити, але чим бити, ось це питання залишається відкритим. Дивимося на цій колоді головні події лютого для України.
Тут хтось може до нас приїздити у лютому місяці з офіційним візитом, тому що тут вісімка жезлів, швидка дорога, когось із-за кордону. Тут, я вам скажу, вісімка пентаклів. Ця карта може свідчити про заяви, про спільну співпрацю, про продуктивну роботу і якісь, можливо, виробництва, налагодження виробництв з якоюсь ще країною. Але ось ці карти не дуже мені подобаються, тому що в нас п'ятірка жезлів завжди випадає на якісь внутрішні протистояння, протиріччя, конфронтації. Можливо, тут знову ж таки будуть якісь конфлікти з Т Ц К або щось у цьому роді, тому що тут невдоволення народу, народ буде бунтувати проти цієї ось системи, проти неправомірних дій по відношенню до людей. Тут може бути загострення на території біля води. Можливо, тут південь нашої країни, мені карти показують. Але все одно ось певні такі протистояння, певні якісь сутички саме у лютому місяці можуть бути. І ще на цій колоді подивимося головні події лютого для України. Ну, тут мені карти просто показують, що буде ось три, третя річниця війни. Я вам скажу, що я не буду, звичайно ж, кидатися такими голосними заявами, але ось ці три карти, якщо взагалі ось так читати, можуть дійсно свідчити про закінчення війни. Я думаю, що це просто початок ось цього процесу щодо завершення війни. У лютому місяці у будь-якому випадку будуть відбуватися якісь дуже доленосні процеси, які будуть мати максимальний вплив на наше майбутнє. Ось тут карта зірка, наше майбутнє. І ми про це почуємо, тому що тут янгол трубить у трубу. Всі про це знають, всі про це чують. Можливо, буде голосна якась заява про офіційну дату мирних перемовин. Можливо, буде затверджено якийсь план. Але тут дійсно якісь доленосні голосні події, які мають вплив на наше з вами майбутнє. Плюс ось ці карти теж досить таки позитивні. Тут стосується нашого захисту певного якогось ресурсу. Можливо, нам якісь додаткові системи П П О будуть передавати. Можливо, тут будуть якісь за нашими спинами домовленості щодо нашої землі. Тому що у попередніх моїх розкладах карти мені показували, що Трамп буде тиснути на Російську Федерацію, щоб вони відійшли з певної якоїсь нашої території. Я схиляюсь саме до Херсонщини, тому що там випадало дуже багато водних карт. Можливо, тут саме у лютому місяці буде якийсь здвиг у вирішенні саме ось цього запитання. Але нижній ряд карт – це дуже потужні старші аркани. Вони говорять мені про невідворотність подій, про події, які мають просто максимальний вплив на майбутнє. Тобто кармічні події. Саме у лютому місяці починається ось цей відлік, відлік до завершення. Давайте подивимося, які гарні новини ми почуємо у лютому двадцять п'ятого року для України. Гарні новини.
Перше, що мені кажуть карти, це акцент саме на південь нашої країни, тому що тут і карта Сонця, і туз кубків. Можливо, тут карти натякають про якісь гучні удари саме по Криму, або, можливо, початок просування саме на Херсонському напрямку. Я не впевнена, що нам саме у лютому місяці повідомлять цю інформацію, але певні намагання просунутися саме на Херсонщині дійсно будуть. Взагалі, мені вже давно карти показували, що буде активація воєнних дій саме на півдні нашої країни. Тут в нас трійка пентаклів, десятка кубків і дев'ятка кубків. Можливо, буде оголошено про якусь нам допомогу ще якихось країн. Можливо, тут карти натякають на утворення якогось нового альянсу. Шут – це завжди про новизну, щось нове. Три країни ось утворюють свій якийсь певний союз. Це дійсно щось таке неймовірне, щось таке нове. Це дає гарний шанс і це дає дуже гарні можливості у майбутньому. Також не виключаю, що у лютому місяці може поставати запитання щодо якоїсь нової української зброї, тому що шут, як я вже казала, це щось нове, якась новизна, якісь інноваційні нові розробки. І карта Сонця дійсно якась така вражаюча, якась така дуже небезпечна зброя, якою ми зможемо атакувати Крим і не тільки Крим. Тому ось так. А давайте ще так запитаємо, що порадує і що засмутить нас у лютому двадцять п'ятого року. Що порадує і що засмутить? Тут будуть якісь гарні для нас звісточки від королеви жезлів. Королева жезлів можна читати як на країну з жіночою назвою, так і, наприклад, на якусь жінку, яка буде саме у лютому місяці, скажімо так, топити за Україну, буде відстоювати наші права, буде відстоювати наш захист. Тому що десятка жезлів у цьому контексті може говорити про якусь справу, яку ми доведемо до кінця, яка була ще не завершена, а у лютому місяці за допомогою ось цієї королеви жезлів і гарних новин ми зможемо її завершити. І щодо того, що засмутить, знову ж таки, подивіться, та ж сама дев'ятка мечів. Я вже казала, що ця карта випадає в мене дуже часто саме на лікарні, на онкоцентри, на хірургії, на реабілітаційні центри. Тобто тут може бути дійсно прильот, є величезна просто загроза ось цього прильоту, масованих жертв. Карта зірка дуже часто показує саме на атомну електростанцію. Я так думаю, що знову вони у лютому місяці активують удари саме по нашим електростанціям, для того, щоб залишити нас без світла. Тому, знову ж таки, у лютому місяці можуть бути деякі перебої з електроенергією. Яким буде лютий місяць для наших любих З С У?
На жаль, місяць буде дуже-дуже складним. Є велика, просто величезна небезпека якогось масованого удару, якогось дуже такого підступного удару. І тут у нас паж жезлів. Це або якийсь навчальний центр, або якийсь навчальний полігон, або там, де новобранці, ви зрозуміли, там, де скупчення наших воєнних, і тут саме головний акцент на тему навчання. У нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, на жаль, це не позитивна карта, це про втрати, це про розпач. Тому тут дійсно, на жаль, ми можемо втратити якусь територію, де ми вже давно стояли, де ми вже давно окопувалися. На жаль, тут йде втрата. На якомусь іншому рубежі ми будемо укріплювати свої позиції, будемо окопуватися. Дуже хочеться мені, щоб все-таки ці карти програлися як якийсь новий наступ на якомусь новому напрямку, якісь такі активні дії з нашої сторони. Але, на жаль, тут перед цими двома картами йде карта диявола. Звичайно, немає у таро суто негативних і суто позитивних карт. Якщо ми у позитиві це прочитаємо, наприклад, то це може означати, що ми десь дуже несподівано, дуже хитро можемо все-таки почати наступ. Так, паж – це досить маленька карта, і я не можу сподіватися на якісь дуже вагомі і великі результати, але просто мені дуже-дуже хочеться вірити, що хоч якийсь позитив може бути у лютому місяці. Давайте подивимося обмін військовополоненими у лютому місяці. Вже один обмін був ось нещодавно вчора. Чи ще будуть обміни у лютому місяці? Дивіться, я ще раз хочу наголосити, що у карт Таро немає точних сроків. Так, ми дивимося на лютий місяць, але ці сроки досить умовні. Будь ласка, поставтеся до цього з розумінням. Карти мені показують, що йдуть вже зараз певні перемовини, певні домовленості про новий обмін. Тут дуже багато все залежить від якогось ієрофанту. Ієрофант може показувати якусь країну, у якої є вплив на всю цю ситуацію. В принципі, ієрофант може показувати якусь організацію, Папу Римського, тобто хтось, хто має вплив на всю цю ситуацію. Тому що Росія, як я вже багато разів казала у моїх минулих розкладах, вона не хоче просто так віддавати. Тут, бачите, доведеться поборотися, тому що Росія силою утримує наших військовополонених, для неї це певний козир. Росія хоче здобути для себе щось ще більше в обмін на цих полонених. Тобто вже йдуть на зараз певні домовленості для того, щоб повернути наших полонених. Можливо, тут буде повернення тих, кого вважали безвісти пропавшими, або тих, кого вже навіть і не мріяли повернути. Ще можуть повернути людину при якомусь дуже-дуже високому званні, когось дуже-дуже важливого. Обстріли України у лютому місяці в загальному дивимося.
Тут перша ж карта в нас Паж кубків. Паж кубків завжди показує мені дітей, тому діти дійсно під загрозою. З іншої сторони, ці карти знову ж таки натякають на якийсь військовий навчальний полігон, навчальний центр. Карта магу натякає на якісь адміністрації, на якусь нашу владу. Трійка жезлів – це про шляхи пересування, це про торгові центри, про базари, тобто там, де ведеться торгівля і там, де йде саме пересування певних якихось ресурсів. І, до речі, військових ресурсів, там, де йде до нас допомога. Воєнні теж під великою загрозою у лютому місяці. Тут трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це про заводи, про виробництво, про якісь підприємства. Також ця карта в мене якось програвалася на церкву і на історичні пам'ятки. Король пентаклів. Король пентаклів завжди про якийсь цінний, вагомий для нас ресурс. Щось на кшталт якогось складу. Тому ось так показують мені карти. Дивимося по напрямках щодо обстрілів. Обстріли, лютий місяць, Україна, північ, центр, південь, схід і захід. На півночі дуже цікавить їх наші системи П П О. Вони будуть намагатися туди потрапити, будуть їх вишукувати. Тут може щось небезпечне, щось навіть нове летіти, щось дуже вогняне. Світло буде страждати, до речі, на півночі. Тут йде саме загроза для мирного населення. Це місця масових скупчень людей, це парки, сквери, торгові центри, там, де люди відпочивають. Тут ще в нас карта сила. Карта сила завжди показує саме на владу нашої країни. Тому я думаю, що тут мається на увазі, можливо, урядовий квартал, або просто там, де місцева влада засідає. Ось туди вони не полишають надії влучити. Центр нашої країни. Ось тут дуже велика загроза, тому що карта в нас тут диявола. Диявол завжди показує мені саме балістику. Балістику по якомусь максимально цінному для нас ресурсу, тому що тут і туз пентаклів, і королева пентаклів. Це можуть бути і склади, і торгові центри, і магазини. Тобто там, де щось зберігається і дуже багато чого зберігається.
До речі, ось ці карти теж досить небезпечні, тому що сімка кубків в мене дуже часто програвалася саме на якісь хімічні заводи, вилив якоїсь небезпечної рідини, речовини. Король Пентаклів, знову ж таки, це про владу, про місцеві адміністрації. Південь нашої країни, знову ж таки, випадає, подивіться, тут дитяча карта, діти під великою загрозою. Карта магу – це адміністрація міста, там, де влада сидить. Трійка жезлів, трійка жезлів про шляхи пересування, про дороги, про торгівлю. Тобто це ринки, торгові центри, там, де торгують. І для військових теж велика небезпека, тому що тут король мечів. Трійка пентаклів – це завжди про заводи, про виробництво. І, як я вже казала, ця карта може показувати і церкву, і якісь культурні, історичні надбання нашої країни. Щодо сходу нашої країни. Знову ж таки, тут можуть дуже сильно активізуватися саме воєнні наступальні дії нашого ворога. Будуть вони намагатися контратакувати. Тут в нас туз кубків. Щось з водою пов'язано. Вони можуть перерізати якесь водопостачання. Дуже багато тут дронів буде летіти. І знову ж таки, четвірка пентаклів. Це якийсь важливий цінний ресурс, можливо, якийсь склад зі зброєю, склад з дронами. Щось у цьому роді. Карта повішеного може говорити про людські жертви. На жаль, від дронів ось цих вони можуть бути. І знову ж таки, тут вилив якоїсь води, щось небезпечне пов'язане саме з водою, з якоюсь рідиною. Захід нашої країни. Не подобається мені тут карта Сонця і Верховна Жриця, якісь в них окремі плани щодо заходу нашої країни. Якась небезпечна зброя може летіти. Можливо, це щось на кшталт Орешника, тому що сонце у цьому контексті дійсно може показувати якийсь вибух, якийсь спалах. Верховна Жриця – це про культурні цінності нашої країни, це про церкви, монастирі, бібліотеки, архітектурні якісь пам'ятки. Тут карта закоханих. Ця карта завжди показує мені про масові скупчення людей, про парки, про сквери, кафе, там, де люди відпочивають, особливо ось закохані пари. Можливо, тут карти натякають саме на День закоханих, що буде летіти, тому чотирнадцяте лютого і плюс-мінус пару днів є досить небезпечною. Дев'ятка мечів і п'ятірка мечів дуже сильно будуть страждати саме околиці міст і області. І дев'ятка мечів, як я вже казала, ця карта завжди в мене програється на лікарні, на онкоцентри, на хірургії, якісь реабілітаційні центри. Тому ось тут просто максимальна загроза і максимальна небезпека. Давайте подивимося, які найбільші загрози лютого місяця для України.
Ви знаєте, про обстріли ми, звичайно ж, не забуваємо, але тут карти мені хочуть сказати про те, що, можливо, у лютому місяці буде певна якась інформація, яка вразить нас у саме серце. І ця інформація йде саме про мирні ось ці перемовини, про умови і про пункти плану мирного договору. Це нам дуже не сподобається, тому що скажуть, що ми повинні ворогу ось віддати, ця рука хоче заграбастати наші території, для нас це як ніж у спину, як удар у саме серце. І ось ця карта, вона показує саме розділення нашої країни на декілька частин. Ця карта може показувати саме ось цей план прописаний, що нам дуже не сподобається, що нас дуже сильно розчарує і що дуже сильно нас засмутить. Тому, на жаль, якось отак. Що буде відбуватися у владі нашої країни у лютому двадцять п'ятого року? Ви знаєте, у цій колоді, я вже казала про це, ось цей король жезлів в мене завжди випадає саме на Трампа. Тут дивіться, повішений, четвірка пентаклів і саме ось цей король жезлів. Мені здається, що Трамп все-таки у лютому місяці візьметься дуже активно за аудит допомоги, який був наданий Україні. Через це певну якусь допомогу він може і призупинити, поки не з'ясує всі обставини, куди ж ділися гроші, хто їх присвоїв. Тут якась активна боротьба з корупцією. Когось можуть навіть принести у жертву, хтось буде намагатися тікати по колісниці. Тут саме головний акцент на Трампа і на гроші, на допомогу, які виділили США Україні. Тут буде, бачите, певне розчарування. Тут ось ця карта саме під Трампом. Можливо, тут він з'ясує, що кудись грошики і втекли. Можливо, їх спочатку перевели до України, а потім вже ось ці, хто їх заграбастав, перевели їх на якісь офшорні рахунки за межі України. Тобто тут йде певне якесь ось таке розчарування. Тому у лютому місяці я бачу, що Трамп буде активно з'ясовувати, а де ж ці гроші. Давайте подивимося, якою буде військова допомога Україні від союзників та партнерів у лютому двадцять п'ятого року. Тут карта помірності. Помірність говорить мені про те, що приблизно як воно було, так воно і буде. Це карта відповідної стабільності у цьому запитанні. Бачите, ось тут йде певна якась передача якоїсь зброї, якогось ресурсу. Потім я вам скажу, що будуть ще якісь голосні заяви від короля Пентаклів щодо допомоги. Тут карта світу, з однієї сторони, вона може говорити саме про допомогу з-за кордону, а з іншої сторони, тут можуть бути певні якісь заяви про те, що хтось може нам обмежити цю допомогу, тому що карта світ – це як завершення певного якогось етапу. Тому тут така двояка ситуація. Можливо, це саме через ось цей аудит, про який нам у попередньому розкладі карти показали. Подивимося. І наостанок давайте глянемо настрої українців у лютому двадцять п'ятого року.
Ну, таке собі, якщо чесно, лютий місяць буде досить таки напружений в емоційному плані, тому що диявол і тут дев'ятка жезлів, як відчуття якоїсь загрози, як якийсь великий страх, який тебе просто сковує. Відчуття того, що тобі потрібно якось захиститися. Можливо, тут знову ж таки оці лякалки будуть ядерні, орешником, що буде нас вганяти в якусь певну паніку. Я вам скажу, що в лютому місяці буде в нас таке відчуття, що ми стоїмо на порозі якихось великих змін, доленосних змін. Але не подобається мені тут оця п'ятірка мечів, тому що п'ятірка мечів все-таки це карта смутку, це карта програшу, карта поразки. Взагалі п'ятірка мечів – це карта упадку сил, відчуття розбитості. Це карта, коли ти відчуваєш, що щось іде не за планом, що якісь плани зруйнувалися. Це карта сльоз, конфліктів, скандалів, якихось розбірок. Якісь такі негативні думки будуть вирувати саме у лютому місяці. Тут буде дуже багато подій, і ось ці обстріли, енергетика, погрози, все це, звичайно ж, буде давати свій негативний ось такий результат і ось цей такий чорний фон. Але ми повинні це пережити і обов'язково підтримувати одне одного. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Залишити будь-який коментар до цього відео та обов'язково ставте вподобайки. Якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. А якщо вас давно манив загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я вам пропоную своє власне керівництво по таро Райдера Уейта у схемах і таблицях. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на імейл. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!